Султаніє Зейнідінова, кримська татарка. До Луцька з сім'єю переїхала у дві тисячі чотирнадцятому році, а у двадцять другому заснувала громадську організацію «Маріфет», яка популяризує інформацію про корінні народи України. Нині вивчає кримсько-татарську філологію у Київському національному університеті.
У сім років ти переїхала з рідного Криму до Луцька, і я хочу запитати моє перше запитання: як ти тримала, якщо вже не фізичний, то духовний зв'язок із своєю рідною землею?
Ну, в першу чергу, моя родина допомагала мені у цьому, бо я переїхала не сама, а з батьками та старшою сестрою. І згодом до нас приєднався мій старший брат. От ми в сім'ї зберігали наші традиції, нашу культуру, мову, банально навіть приготування їжі, це також є складником кримськотатарської ідентичності. А, і в якійсь мірі це допомагало розуміти, скажімо так, себе, а, свою ідентичність, своє походження. А, ну і, звісно, у нас є інтернет, ми живемо у двадцять першому столітті, і отже можемо спілкуватися з рідними попри відстань.
Зараз в Луцьку живе кілька родин, які мають коріння з кримськими татарами. Як ви об'єднуєтесь? Можливо, ви разом святкуєте ваші свята, маєте якісь різні релігійні об'єднання і так далі?
Угу. У Луцьку є мечеть, і щоп'ятниці чоловіки збираються на п'ятничну молитву, а ми між собою спілкуємося, дружимо, ходимо одне до одного в гості і також святкуємо разом релігійні свята. Наприклад, шостого червня буде Курбан-Байрам, і люди зберуться для святкування.
Що було найважчим у адаптації в новому місті?
Найважчим було, напевно, звикнути до середовища, звикнути до того, що ти тепер інша. І всім цікаво, цікаво, хто ти, цікаво, як ти мислиш, що ти робиш, цікава твоя культура. І було перший час досить незвично, що люди, наприклад, не звикли до кримськотатарських імен, коли ти представляєшся. Незвично, що ти виглядаєш по-іншому. От, і були певні культурні нюанси, коли, наприклад, не дуже розуміли мене, або я, наприклад, не дуже розуміла інших. Проте згодом воно швидко проходило, оскільки в дитячому колективі досить швидко адаптуватися.
Коли я навчалася в школі, у нас була досить мала кількість годин відведена на Вивчення Криму. Це в основному було Кримське ханство, походи ханів, можливо, трішечки Золота Орда, Курултай, перша анексія Криму Росією у вісімнадцятому столітті, відповідно, події чотирнадцятого року. Коли ти приїхала в Луцьк, ти відчула, що у нас недостатньо знань про взагалі кримсько-татарську культуру і історію?
Угу. Так, це було досить відчутно. А, особливо, коли, наприклад, а, якось була неприємна ситуація у третьому класі в мене. А, наша класна керівниця вирішила зробити а, День пам'яті жертв вісімнадцятого травня, проте вона досить некоректно почала. Вона почала розповідати про те, що все ж таки кримські татари зрадники, вони все-таки зрадили а, батьківщину. От, і за це їх депортували, проте це було начебто неправильно, навіть попри те, що вони зрадники. І хоч я була досить сором'язливою дитиною, проте я встала і сказала, що це було неправда, що ми нікого не зраджували. І це було не так. І тоді вчителька вирішила мене чи то поставити на місце, чи то прилякати, чи ще щось. І сказала, ну, вийди тоді, і розповіли, як це все було. І тоді я вперше, напевно, це відчула якесь бажання відстояти справедливість. І хоч мені було і страшно, проте я вийшла і розповіла історію своєї бабусі, як це було насправді, що ніхто нікого не зраджував, що це все радянська, а згодом російська пропаганда, і їй вірити не варто.
Чи була в тебе потім змога на шкільних заходах, окрім того неприємного випадку, якось репрезентувати історію кримськотатарів?
На шкільних заходах ні, проте згодом я влаштовувала свої власні заходи в межах своєї громадської організації, і тоді так, я могла розповісти справжню історію усім охочим. В основному ми співпрацювали з місцевими бібліотеками і там проводили заходи.
Які традиції та звичаї кримських татар, на твою думку, є найбільш цікавими, щоб розповісти про них лучанам?
Кавова традиція – це прям базова, оскільки у нас досить у кримських татар розвинена кавова традиція, вона всім цікава, цікаво, як там варять каву, і що цікаво, що у кожної родини свій рецепт. От, вони дуже відрізняються, деколи навіть ми з друзями говоримо і жартуємо одне одного, що, от, наприклад, моя подруга не так, як ми варить каву, значить це неправильно. От, але це все, звісно, жарти. А, наприклад, у моїй родині а, каву зазвичай варять у джезві, тільки у джезві, у іншому випадку це вже не кава. От, спочатку наливаємо воду, вона має скипіти у джезві, потім ми знімаємо воду з вогню і додаємо каву мелену.
Я зазвичай додаю чотири-п'ять ложки, але це дуже крепко виходить. Якщо, наприклад, людина п'є не суперкрепку каву, то можна і три додати, і менше. От, перемішуємо і знову повертаємо на вогонь і чекаємо, поки підніметься пінка, і тоді вже кава готова. От. Але, наприклад, ще існує варіант, коли одразу в холодну воду а, заливають а, каву. От, це також можна, але, як на мене, це досить такий лінивий варіант. От, а, також з цікавих традицій, ну, напевно, найбільше людям гастрономічні традиції цікаві завжди, оскільки це завжди смачно, завжди приємно, бо їжа – це про приємне. А також особисто я дуже люблю кримськотатарський фольклор, кримськотатарську літературу. Для мене це, скажімо так, найцікавіше, це моя сфера діяльності наразі. От, фольклор, він досить різноманітний. Він є і страшний, і більш такий дитячий. От, але, звісно, мене цікавить страшний, оскільки його любила моя бабуся. І вона його розповідала, скажімо, моїм старшим, мені. А, от, і, власне, ним я зараз і займаюся переважно. А, також, ну, залежить від інтересів людини. Деяким людям, наприклад, цікава історія, про неї також можна розповісти.
А мене ще зацікавило, які художні образи, страшні, як ви сказали, в фольклорі зустрічаються, які суперечать або просто не зустрічаються в нашій українській культурі. Бо в нас, наприклад, є вовкулаки, чи щось є таке в кримській культурі.
Угу. А що такого, що, наприклад, не зустрічається в українській, це, наприклад, джини. А, це з ісламської, мусульманської культури. А, от джини є якби і хороші, і погані, а, в залежності від того, з яким ти зіштовхнешся, скажімо так. У нас також є обур, це аналог упиря. У нас є відьми, а, у нас є албасти, це а, жінка з довгим волоссям. От, вона живе переважно біля водойм. А, здебільшого це а, мати, що померла під час пологів. От, а, і а, вона живе біля водойм, лякає людей, а, і вона заплітає волосся коня. От, дуже багато пов'язано з кіньми, оскільки а, кримськотатарська культура, вона належить до степової культури, а в степу кінь – це дуже важливо, це і спосіб пересування, і їжа, і все. От.
Чи виникала в тебе колись думка написати, якщо вже не підручник, то якийсь таку методичник, посібник, в яких ти б зібрала б найцікавіші, на твою думку, факти, традиції кримсь-, про кримських татарів, щоб це поширити в ширші маси, і це було б більш так доступніше для звичайних учнів, студентів?
Думаю, наразі підручники не найактуальніша тема, оскільки мало хто читає. От, і було б більш актуально створити платформу онлайн-лекторії, де б у доступній формі усі охочі могли б подивитися або ж послухати подкаст, відео про історію, культуру кримських татар. Про це, це не досі, це досі не моя тема. А мене більше цікавить конкретно література і мова, оскільки це моя спеціалізація. І я б хотіла більше присвячувати людей з наукової точки зору, більше писати наукові статті, або ж робити лекторії по досить специфічним літературній тематиці.
Про спеціалізацію. Ти зараз навчаєшся в університеті, спеціальність кримсько-татарська філологія. У мене питання, ти навчаєшся в Києві. В Україні більше немає ніяких університетів, які надають цю базу.
Лише два університети в Україні. А це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, в якому вчуся я, і Т Н У, Таврійський національний університет імені Вернадського, там також викладають кримськотатарську філологію. От обидві спеціалізації вони переїхали з Криму, тобто до чотирнадцятого року на материку о, українці не мали можливості вивчати кримськотатарську філологію.
А твій вступ був зумовлений тим, що ти хотіла в майбутньому викладати кримсько-татарську мову?
Викладати я ніколи не хотіла, проте зараз я зрозуміла, що це мені подобається, і я б хотіла цим займатися в майбутньому. А вступала я в першу чергу, тому що є деякі теми, на жаль, не досліджені достатньо, і які я б хотіла дослідити. І в мене був суто науковий інтерес при вступі на цю спеціалізацію. Наприклад, я би хотіла дослідити е, діалект, степовий діалект кримськотатарської мови, оскільки на ньому говорю я, і він, на жаль, зникає. От, і тому для мене важливо його зберегти, оскільки я є його носійкою. А також мені, наприклад, цікаво дослідити такий феномен, як дитяча кримськотатарська мова. Це спрощена лексика, спрощена граматика, якою переважно спілкуються діти, і воно слуговує кращій комунікації між батьками і дітьми. От, досить цікавий феномен, я б хотіла його вивчити. От, і також література, на жаль, вона теж мало досліджена, я б хотіла нею займатися.
Зараз у тебе є якісь е, учні, в яких ти допомагаєш вивчити кримсько-татарську мову? Якщо так, то хто вони?
Угу. Так, у мене є учні, вони переважно українці, які зацікавлені кримськотатарською культурою, мовою, і вони таким чином хочуть підтримати Нас, підтримати корінні народи. І також просто люблять вивчати мову, їм цікаво, тим паче кримсько-татарська мова, вона кардинально інша, ніж українська, оскільки це різні мовні групи. От, і в майбутньому також планую набір новий для учнів після сесії.
А твої учні – це переважно студенти філологічних напрямів, чи це, можливо, інша категорія?
Ні, ні. Ні. Мої студенти, вони переважно старші за мене, мені, наприклад, вісімнадцять років, їм більше двадцяти. От, деякі вже закінчили навчання, деякі закінчують. А, вони зацікавились темою Криму, в першу чергу, через м, те, що після двадцять другого року з'явилось дуже багато блогерів, активістів, які розповідають про тему Криму. І це сприяє активізації певній, інтересу до корінних народів і подальшого їхнього дослідження цієї тематики.
На своїх соціальних сторінках ти згадувала про те, що ти хочеш е, залишити традицію е, кримсько-татарського одягу, але ти іноді його пережив-, перешиваєш під буденні потреби. Розкажи, що в тебе є в гардеробі е, серед одягу і аксесуарів, які носять кримські татари.
Переважно в мене аксесуари. Це або каблучки, або підвіски, або, наприклад, герданлик. Це така нагрудна прикраса кримськотатарська з монеток. Зазвичай прикраси досить легко стилізуються під сучасний одяг, також фески, головний убір кримських татарок. А також можна стилізувати сам костюм, оскільки він досить підходящий під сучасні умови, тобто можна, наприклад, саму сукню стилізувати. Тобто головне було, аби було бажання і дизайнери, які б могли допомогти тобі, або які б створювали цей одяг. На жаль, наразі в Україні їх досить мало, або деякі після двадцять другого року виїхали з України, і це також створює деякі проблеми, оскільки досить важко знайти а, свій одяг.
А які орнаменти або ж візерунки, символи зазвичай використовують в одязі кримських татар?
Залежить від регіону, наприклад, у степу більше рослинні орнаменти переважають, оскільки, ну, так історично склалося, що в степу більше там рослинки якісь. А Бахчисарай був завжди центром, там зазвичай вишивали золотом і дуже багато золота було, тобто найкраща і найбагатша вишивка завжди була з Бахчисараю. А щодо прибережної, то там переважає геометрика, вона досить схожа на гуцульську вишивку, наприклад.
геометричні орнаменти, різні трикутнички, кружочки, квадратики. Тобто це все про берег.
У дві тисячі двадцять другому ти разом з друзями заснувала громадську організацію «Маріфет». Розкажи, будь ласка, чим ви займаєтесь і скільки в твоїй команді людей?
А наразі нас п'ятеро. А, от, і наразі ми займаємося внутрішнім переобладнанням нашої організації, а, переформатуванням. А, от, будуємо візію на майбутнє. А, переважно ми займаємося лекціями, тобто ми ставили собі за мету просвітництво, просвітницька діяльність. А ми в основному розповідаємо про культуру корінних народів, про історію, про традиції, про мову. Останній проєкт, який ми реалізовували, це був Кримфілісе. Він був досить комплексний, оскільки він охоплював а, усі, скажімо так, компоненти а, корінних народів. Це і історія, і культура, і мови, а, і традиції. А ми хотіли створити щось комплексне, щоб давало комплексне уявлення про Крим в цілому, про його корінні народи, оскільки раніше існували подібні проекти, проте вони комплексно так не охоплювали все, вони більш точково діяли. Наприклад, один проект був більше про культуру, інший більше про історію, а ми хотіли щось цілісне створити, і я думаю, що у нас вийшло досить непогано.
А коли ти помітила в собі активне зацікавлення і просування своєї рідної культури?
Вона, напевно, була завжди, оскільки коли ти живеш в далечині від дому, ти завжди маєш себе репрезентовувати. І зараз, наприклад, українці це гостро відчули, оскільки багато хто переїхав за кордон і постійно прилітає до них питання, а що таке Україна, а що таке українська культура, а як там щось готувати. А, от, і з цим я зіштовхнулася з чотирнадцятого року, коли переїхала на Волинь. Навіть банально з друзями, коли гралася, завжди підлітало питання, а як там кримськотатарською буде квітка, а як там це буде, а як ви там щось готуєте. І е, навіть отак базово через якусь гру все одно йде якась репрезентація себе, свого народу, своєї культури. От. Е, і, власне, думаю, з цього і почалось мій шлях.
Твоя команда – це переважно люди, які мають коріння з кримських татарів, чи, можливо, це просто волонтери, які закохалися в цю культуру і вирішили вам допомогти?
Е, переважно волонтери. От, е, у більшості е, навіть немає уявлення, як виглядає Крим, оскільки вони там просто не були. Але вони щиро переконані, що Крим – це Україна, і ми в першу чергу повинні повернути ментально його, ми повинні більше про нього розповідати українцям, щоб у них було бачення справжнього Криму, от, без російських наративів, і тоді, думаю, нам вдасться його деокупувати.
Розкажи, будь ласка, як це в такому молодому віці уже очолювати громадську організацію?
В цілому це не дуже важко. Я думаю, це досить звична історія для України бути активним з раннього віку, оскільки у нас просто немає вибору. О, ми або активні зараз, або ми будемо під Росією. На жаль, такі у нас реалії. От, і в цілому так, це відповідально. І з раннього віку, я шістнадцять років очолюю громадську організацію, і це дає дуже багато відповідальності, також багато чому просто вчишся на ходу, на ходу все організовувати, брати відповідальність за інших людей, нести якісь цінності, брати відповідальність за ведення соцмереж. От, проте, думаю, це не так вже і погано.
Чи в тебе є якісь гуру, наставники навіть в обличчі твоїх батьків, яких ти можеш підійти і запитати, на вашу думку, як буде правильно мені зробити стосовно цієї самої організації?
Так, це мій тато. Він мене у всьому підтримує, мій головний фанат. Усі мої роботи, усі ідеї спершу вислуховує він, і спершу я раджуся з ним. От, оскільки він трохи в темі, у нього також є своя власна громадська організація, і він з чотирнадцятого року займається активізмом, він розуміє деякі тонкощі, як краще це зробити, як краще це подати, і тому я зазвичай з ним раджуся. От, ну і також зі своєю командою, оскільки це реалізовуватимемо ми, і мені важливо чути голос кожного.
Над яким проєктом в межах Маріфет ви зараз працюєте?
А зараз ми думаємо про те, щоб більше зорієнтуватися на іноземну аудиторію, створити щось більше для них, оскільки наразі досить гостро стоїть питання визнання Криму територією Росії. От, і, на жаль, іноземці не дуже розуміють, у чому проблема, оскільки для них це просто територія, і ми б хотіли більше для них щось робити, щоб у них сформувалось розуміння, що Крим – це не просто територія, це в першу чергу люди, це корінні народи, це наш спадок, і ми не можемо просто так його віддати.
Ти входиш до складу волонтерів проєкту «Листи до вільного Криму» і перекладаєш листи політв'язнів. Розкажи, будь ласка, як ти стала частиною цього проєкту?
А моя подруга працює у представництві президента, і вона якось звернулася з проханням перекласти листи, оскільки я, на жаль, знаю російську мову, я її вчила у школі. От, і тому я вирішила допомогти, тому що, власне, якщо є такі знання, то їх треба використовувати у правильному руслі. І так я стала частиною проєкту. От, наразі я переклала більше двохсот листів. Вони зазвичай не супер великі, тобто це не прям важко, от, але все одно це займає час, але це приємне а, проведення часу, оскільки люди зазвичай пишуть досить мотивуючі листи, повні любові, підтримки нашим політв'язням. І оця любов, вона також передається і мені, як перекладачці. От, і тому це дуже важливо, оскільки люди знаходяться у тюрмі, у них немає нормального телебачення. Все, що в них є, це російська пропаганда. І тому їм дуже важливо отримувати ці а, повідомлення, банально навіть а, розуміти, як там живуть інші люди, а, що вони живуть звичайним життям. І вони дуже переймаються цим, їм дуже приємно, наприклад, читати про те, а, у кого які улюблені книжки, про домашніх тваринок. От, і це надихає продовжувати свою боротьбу. От, і, власне, тому я всіх закликаю писати листи нашим політв'язням. Це дуже важливо, навіть якщо ви, наприклад, не знаєте російської мови, а можна писати українською, я перекладу, це не проблема.
Розкажи, якщо твоя команда – це ж переважно молодь, з якими труднощами ви зіткнулися, коли розпочинали свою діяльність?
Перше, це, напевно, ейджизм, юний вік, всі тебе не сприймають, або думають, що ти молода, дурна. От, і це, наприклад, основна проблема, з якою ми зіштовхувалися, оскільки тебе або несерйозно сприймають, або вважають, що ти недостатньо досвідчена, і тебе, наприклад, можна якось надурити чи ще щось. От, але в цілому ці всі проблеми легко вирішуються. Наприклад, якщо ви працюєте з держорганами, достатньо читати закони, читати кодекси. І тоді, власне, коли ти розумієш, чим ти працюєш, то трошки легше і робітникам держустанов, і тобі. От, оскільки ви вже можете знайти щось спільне, знаєте, як домовитися між собою. Також з проблем, ну, напевно, ще виникала проблема, що е, часто люди не розуміють, чим ти займаєшся, і можуть виникати якісь дурні питання або не зовсім коректні. Тому в таких випадках просто треба спокійно реагувати, тому що це абсолютно нормально.
Які поради ти можеш дати іншим молодим людям, які планують засновувати власні соціальні проєкти або громадські організації?
Перше, це не боятися, щиро вірити в те, що ти робиш, що це корисно і що це когось може надихнути теж. Не боятися якихось перешкод, оскільки в цілому дуже багато в Україні громадських організацій або в цілому активістів, які готові допомогти, наприклад, з тою ж реєстрацією громадської організації або ще якимись нюансами, тобто можна звернутися до них, вони без проблем допоможуть. І також головне розуміти мету, для чого ти це робиш, і якщо ти це розумієш, то тобі це даватиме натхнення і мотивацію продовжувати, оскільки якщо ти не розумітимеш, і це було зроблено просто на якихось хвилинах, не знаю, мотивації якоїсь або просто бажання, то воно довго не житиме.